Бетмен хрестоносець у плащі вийшов буквально декілька днів тому. Нарешті на цьому каналі ми оглядаємо щось більш-менш актуальне. Події мульта відбуваються у сорокових, і у нас є цілих десять серій, щоб проникнутись Готемом саме того часу. Цей проект намагається бути новим та свіжим. Посунься, Бетмен, ми розкажемо історії злодіїв та справжніх героїв Готема – поліції. І сама по собі це непогана ідея. Трохи змістити акцент з Бетса, ми ж, власне, все, що можна, вже про нього знаємо, ще й нуару додати. Для Бетмена те, що треба. Але в випадку цього мульта реалізація трохи, м'яко кажучи, підкачала. Почнемо з настрою, тону, часу та локації. Від сорокових у проєкті тільки відсутність Бет-компа та костюми персонажів. Нам показують темненьких таких Гордонів, Люціуса Фокса, які займають досить значні позиції у поліції та бізнесі. Я, звичайно, не історик, але навряд чи американці були настільки ліберальними тоді. Власне, і побачення між жінками, мабуть, теж би просто так не пройшло. Деякі зміни існують просто заради факту зміни. Вони нічого нового про персонаж, суспільство, Готем не додають. Зміни не надають глядачу новий кут зору, наслідків якихось зрушень у тому часовому періоді взагалі нема. Вони не те, що були дуже нав'язливі, але хотілося б отримати більше можливих розгалуджень історій та поведінки. Наприклад, той факт, що пінгвін тепер жінка. Добре, цікава зміна, але що це додає до наративу, окрім того, що вона харизматична зірка? Чому в цій історії не міг бути просто Освальд? Але навіть не це головне. Якщо в сорокові вона в змозі була почати війну між гангстерами, то пані Коблпот просто екстраординарна, чому б це не показати? Отже, це не сорокові. Це просто скін, який найсильніше помітно в титрах. Гаджети, Бетса, костюм – все могло бути і з вісімдесятих. Готем виглядає як, ну, звичайнісінький Готем, та й стилістик нуару вирішили в анімації та кінематографії не використовувати. Що там із загальним настроєм? Цей мульт дуже старається бути серйозним та реальним. Більшість серій – це просто окрема детективна справа. Цікаві теми піднімаються, інколи трагічні, інколи драматичні. Але в одній серії Бетмен має раптом перемогти привида. Та ще й не сам, а з допомогою папи Міднайта. Це трохи вибивається з усього настрою. До останнього є відчуття, що це буде як у Скубі, хтось у масці просто все так спланував. Але ні, цей Бетмен раптом бореться з надприродним і при цьому залишається абсолютно спокійним. Це було дивно і рандомно. Щодо наших трагічних злодіїв, то підібрали їх непогано. І Безіл Карло, перший глиноликий, і Джентльмен-привід, очікувана Селіна та Пінгвін, Харлі, Ноктюрна, Дент, ще там хтось. Тих, хто вже були не в золотому віці, апдейтнули, щоб їхні backstory хоч трохи підходили. І, звичайно, ще є декілька продажних копів. Щодо героїв, то у нас у меню Гордони, де батько досить цинічний, а дочка мрійниця, та Монтоя, і, очевидно, Бетс та Альфред. І перед ними завжди одне питання: чи реально врятувати Готем? Саме серед персонажів найбільших змін зазнали Харлі Квін та Харві. Дівчина стає злочинцем і без Джокера, вона знущається над тими, хто, на її думку, робив погані вчинки, а виявляє вона таких на психотерапії.
Це цікаве рішення, яке б більше підійшло, наприклад, Х'юго Стренджу, і взагалі воно не продумано до кінця. Як правило, одяг Харлі, поведінка, фіксація на всьому клоунському приходить від Джокера. Сама б вона теж створила образ, який би настільки близько сходився з класичним? Не впевнена. Щодо Харві. Він спочатку, навіть коли все у нього добре, поводить себе дуже неприємно. Самозакоханий, самовпевнений, може у нього десь глибоко є шляхетні цілі, але бачимо ми тільки його бажання перемогти на виборах будь-якою ціною. Він не має чітких моральних принципів, йому на все плювати. Характерна для дволикого дуальність є у Гарві вже на початку, він вже є продуктом Готему. Прокурор співпрацює з босом мафії Торном, але в останню секунду відмовляється, через що і отримує кислоту в обличчя. Його деформована частина навпаки змушує Харві зупинитися і не ставати соціопатом повністю. Коли з'являється можливість посадити Торна, Харві сумнівається, він згадує свій власний вплив на систему, наслідки його легковажних дій. Але самому в кінці він робить правильний вибір, жертвує собою, щоб врятувати Бабс. Він так і не став дволиким. Це цікава арка, з нюансами, ідеями. Харві пощастило бути хоч трохи розвиненим, ну, на відміну від Бетмена. Не у всіх розслідуваннях він бере проактивну участь, його травми майже не досліджені, його Бетмен не змінюється. Так, у нього є пара очевидних моментів у кінці, але насправді цього замало. О, він не вбив злочинця, так такого напряму в мульті не було закладено. Бетмен і не мав втрачати свою людяність. О, у нього з'явилось нормальне відношення до людей, він називає дворецького тепер Альфред, а не Пенніворт. Був флешбек, наче маленький Брюс цікавиться тільки помстою, але для того, щоб показати, як він розвинувся, сфокусуйтесь більше на тому, яким він був, бо Бетмен виглядав просто дуже серйозним і суворим, а не чоловіком без людяності. Може б, якби креатори більше витратили часу на титульного героя, саме за його історію можна було спостерігати з цікавістю. Але навіщо титульному персонажу розвиток? Пф, і так зійде. Якось дивно, що у мульті про Бетмена дуже мало Бетмена. Так, серія присвячена його спогадам не найгірша, але вона одна. Він наче глядач у мульті про власне життя. Дивно. Отже, ми маємо дуже претензійну та цікаву ідею, але такий собі фінальний продукт. Це не найгірший проект цього року. Його можна подивитись, якщо є екстра екстра час, і точно не очікувати від нього заявленої якості Бетмена дев'яносто другого року.